Ем, скажіть, чи заклеюєте ви камеру вашого смартфону? Чи готові ми до того, що в нашому гаджеті може бути також ще одна додаткова прихована камера, яку ми не бачимо в чорному дзеркалі? Чи готові ми до того, що все те, що сьогодні приховано від широкої спільноти, завтра може стати доступним? Чи можемо ми випередити ту технологію, яка вже навчилася ем, випереджати людство? Напевно, що ні. Але, але ми з вами можемо йти їй назустріч, оскільки ми з вами володіємо тим, чого немає у цій штучній технології. Це етика, це мораль, це загальнолюдські цінності. Я щиро дякую Івано-Франківському національному технічному університету нафти та газу та персонально пані Ірині Перевозовій за цю можливість взяти участь в цьому дуже важливому для мене заходу. Для мене це величезна честь представити саме таким чином широкій спільноті своє бачення технологічного хаосу, технологічних і вже техногенних проблем. Якщо є питання, я готова відповісти, і також, якщо будуть питання надалі, запрошую вас на свої соціальні сторінки для подальшого обговорення. Завжди рада вітати вас і ще раз щиро, щиро дякую. Дякую, колеги.
Щиро дякую, пані Наталія, дякую, що знайшли час.
Питання.
І надзвичайно цікаво і корисно для мене завжди і спілкування з вами, і спостереження, власне, за також вашими відеолекціями, тому що вони відрізняються від нетрадиційністю і глибиною подачі інформації та обґрунтовності думок.